Сьогодні ми приготуємо вечерю, від якої в захваті буде кожен. Свинину нарізаю на ось такі шматочки та роблю відбивні. Обов'язково посолила та поперчила м'ясо.
Не завжди все йде по плану у готовці, тому в мене відлетіла вся штука з Аврори.
Наступним етапом нарізаємо картоплю. Нарізаю її на тоненькі шматочки та відправляю у форму. До неї додаю спеції, соняшникову олію та все перемішую. Можна руками, так зручніше. Це моя найулюбленіша вечеря. Тепер викладаю м'ясо. Та зверху майонез. Для більшої соковитості я вирішила додати помідорчик. Нарізала його на шматочки та додаю поверх м'яса. Випікаю все у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 40 хвилин. А поки що натираю сир. Обов'язково дивіться, щоб його ніхто не чіпав. Коли картопля та м'ясо приготувались, вкладаю сир та відправляю у духовку на 10 хвилин. Сир розплавився та можна смакувати. А якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш лайк та підписку. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!